Поняла, такие, наверное, большие.
А мне надо было
Вот.
Свои.
Барух ата Адонай Элокейну мелех хаолам ашер кадшану бемицвотав аль нетилат лулав. Аль нетилат лулав. Я покажу. Да? И Барух ата Адонай
Ну, нет, да, обряд.
Смотри, теперь повторяй за мной. Смотри, ты будешь делать тоже. Смотри, ты будешь на меня смотреть и делать. Барух ата.
Сюда, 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 сюда. Оле не надо. Да, девочки зажигают. И вот вторую вашу тоже зажгите, вам две обязательно. Так, сюда.
Всі отримали на реєстрації номерочок, правда? Всі мають. Це номер вашої команди, їх всього 3. Треба мати. Ви зараз поділитеся на команди, я вам дам такий маршрутний лист. Ви будете ходити по станціях сьогодні і пізнавати деталі свята Суккот. Можливо, ви чогось не знаєте, дізнаєтеся нову на фото. Обережно ззаду свічки.
Волосся саме головне забирайте.
Волосся біля.
Это счастье. Натрясли, мы уже натрясли. Значит, еще раз. А вот этот замечательный этрог. А вы знаете, откуда пришел? Это же не...
У мене песимізм — це розкіш, яку євреї не можуть собі дозволити.
Ти згодна з цим?
Так.
Абсолютно, правда? На цьому можемо завершити, що дійсно ми повинні втрачати надію і віру.
Я придумаю якісь, тоді буду мати. Ні, то не буду.
Все, що ти робиш, не може бути марно.
Твір "Альтанка", станція "Будуємо намет".
Ми почнемо звідти. Кожен отримує по картонці, крім Матвія. Наступати на картонки. Ви маєте тільки йти по картонкам. Якщо хтось не наступає чи на картонку, ми забираємо у вас одну картонку. Вирішите, хто.
Да, тут есть сложно.
Подобається? Багато назбирав? А які ти процедури був? Ти копав чи ти витягував?
І попав, і витягував.
І що більше подобається?
Ви зараз, це останнє завдання, воно коротеньке і дуже-дуже таке. Перша команда йде в клуб дитячого.
Стіни стають символом.
Чотири види.
Я прочитал.
Етрог,
Етрог.
лулав. Вот это читать правильно? Чотири види: етрог, лулав, адас, арава символізують єдність єврейського народу та Давайте читаємо завдання. Оце, що вгорі виділено так.
То теж читати? То, що вгорі.
Ні, оце не читати. Це тільки читати.
Тільки оце.
Так.
Увійди до намету і відчуй, як прості стіни стають символом Божого захисту.
Увійди до намету і відчуй, як прості стіни стають символом Божого захисту. Будуємо.
Тимчасовий дім, але серце в спокої. Стіни прості, та в них небеса. Бо захист не з дерева, а з віри й добра.
Що це таке?
Що це?
Сука.
Моше, Аарон и еще кто-то был. Да, не сказала, я всех сказала. Я Авраам, Исаак, Яков, Аарон.
Добре, Натан, тягни один, давай, перемішай ручкою всі папірчики і одну витягни, одну. Відкривай. Натан може ще не прочитати почерк. Клюшніков Олександр. Саша, ми тебе вітаємо!
Тримай свій подарунок.
Дівчата навіть про кульочок.
Папірчик витягуй. Давай прочитаємо, кому пощастило. Ільїна Юля.
Я цього року
А Юля по-чесному.
Это подстроили аккуратно.
Це діти, всі отримують подарунок, також солодкий. Я прошу ще не роз...
Займите пока просто.